Я би хотів би сказати, зміни потрібні. Ми сьогодні тут спілкуємося про міліцію, яка займається з міліцією громадської безпеки. Жодного слова тут ніхто не сказав, як реформувати і так робити, щоб у нас стало менше злочинців, що з ними робити, як робити. І ті люди, які займаються сьогодні день, викривають вбивства, грабежі, розбії, зґвалтування і відповідно до цього. Я хочу сказати, тут звучить питання, бо я дуже детально ознайомився з пропозицією міністра внутрішніх справ сьогоднішнього, да, як він хоче зробити тут відповідну реформу. Він хоче ліквідувати управління по боротьбі з організованою злочинністю і передати ці всі функції загальним міліціонерам. Я так розумію, ніхто вже боротися з організованою злочинністю не буде. І для них таке слово, яке латентне, те злочин, який не видні на поверхні, і ніхто про них не звертається, їм невідомо. Відносно вам хочу сказати, відносно муніципальної міліції. Були проекти, і в цих проектах наша нова обрана влада поступає таким же самим чином, як і давна і стара. Буде право міським громадам створювати е, муніципальну міліцію. Ну, за гроші громади. Сьогодні цих грошей не вистачає ні на що, і на міліцію теж не хватить. Таким чином і не буде відповідної.